DeFi на зв'язку, всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема Alpha DEX – це торговий децентралізований бот, який був розроблений для того, щоб ми могли з вами торгувати на децентралізованих біржах, а саме купляти активи та продавати їх. Все, що ви почуєте в відео, це не фінансова рекомендація до дій. Я стараюсь для вас записувати максимально якісний контент, дійсно на корисні криптоінструменти, тому буду вам вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком, коментарем і саме головне підпискою на DeFi YouTube та телеграм-канал. Чому на телеграм-канал? Тому що я залишу ось тут реферальне посилання на сам бот, куди ви зможете перейти і вже одразу попасти в сам бот. В подальшому можете ділитися своїм реферальним посиланням, і за рахунок того, якщо ваші друзі будуть користуватися даним ботом, ви ще на цьому зможете заробляти. В цьому відео розповім, як це відбувається. Ну що ж, чому я обрав Alpha DEX? Якщо коротко, тут дійсно класний функціонал, який я дуже давно очікував саме з централізованого сектора, з централізованих бірж, а саме стоп-лосс, take profit та лімітні ордера. Чого, до прикладу, не було в попередніх торгових ботах, а навіть якщо це було реалізовано, то максимально незручно, незрозуміло для більшості і доволі часто це все глючило. Що, відповідно, тут немає. Тому першим ділом, коли ви перейдете на реферальне посилання, ви попадаєте ось в такий кабінет Alpha DEX. Далі, що ми тут бачимо? Першим ділом ми бачимо те, що ми можемо обрати будь-яку мережу, на якій ми хочемо торгувати. Тобто Ефір, Sui, Tron, Solana, Base, BSC та TON. Можливо, в подальшому будуть додаватись нові. Тобто, якщо ви хочете торгувати активи на Solana, ви обираєте мережу Solana, ну, до прикладу, в моєму випадку. Далі, ось тут з правої сторони у вас є Help. Якщо ви сюди нажмете, це розумний AI-помічник, якому ви можете задавати питання. Зараз в мене включена англійська мова. На жаль, української тут немає, є португальська, є китайська, є російська. Вибирайте, яку вам зручно. Ну, я обрав англійську, щоб ви ще й паралельно вчились. В подальшому, ось тут у вас є Вальдемар, у мене показується названий мій саме гаманець, показується мій публічний адрес Solana і показується, скільки у мене тут в доларах є Solana на сьогоднішній день. Також показується співвідношення процентів за останні 24 години, наскільки ваші активи збільшились або зменшились. До прикладу, якщо ви хочете скопіювати ваш публічний адрес Solana, ви нажимаєте сюди, і у вас буде скопійований адрес. Далі ви переходите на централізовані біржі або на ваші гаманці гарячі і перекидаєте собі на ось цей гаманець вже відповідно там Solana, або будь-який актив, наприклад, ефір або Tron і інші. Якщо ви хочете ось тут поставити своє ім'я, що для цього потрібно зробити? Нажимаєте на ярлик, далі обираєте ось тут в настройках, і далі ось бачите, є ваш публічний адрес, його світити можна, тобто можна показати його будь-кому. По ньому ваш аккаунт не взламають, скажімо так, гаманець. Ніколи нікому не показуйте свій приватний адрес, тому що якщо ви його покажете, то ваш гаманець можуть взламати. Це, по суті, як сід фраза. Так, далі ось тут можна поставити своє ім'я. Ну, до прикладу, давайте я напишу, щоб це було з великої. Вальдемар. Нажимаю Enter і нажимаю ОК. Після чого в мене все зберігається, і ви тепер бачите, що ваш гаманець називається, до прикладу, як в мене Вальдемар. Далі, тут у нас є три кнопки: Bridge, Deposit і Send. Що таке Bridge? Bridge по-українськи це міст. Якщо ви нажмете сюди, і, до прикладу, ви хочете Solana перевести на ефір. Тобто з біржі централізованої ми так не можемо перекинути, тому що наші гроші не дійдуть і ми їх втратимо. Але в децентралізованому секторі у нас є можливість саме через мости переводити одну криптовалюту на іншу.
Завдяки цьому нам потрібно буде сплачувати, звісно, певну комісію. І далі, до прикладу, ми можемо конвертувати Solana в еквіваленті долара на ефір або на будь-який інший актив, який нам потрібно, щоб ми не могли торгувати. Тому тут така функція є, і вона дійсно класна, нею можна користуватись. Повертаємось назад. Далі у нас є депозит. Коли ви нажимаєте на депозит, у вас показується публічний адрес вашого гаманця. Solana працює на мережі Solana, і це обов'язково потрібно звертати увагу на це. Далі нажимаєте Copy, або ось тут копіюєте собі, або QR-код відскановуєте і можете собі переводити гроші. Далі є кнопка Send. В кнопці Send у вас показується, що у вас є Solana, після чого ви її можете відправити на будь-який свій гаманець саме Solana, на централізованих біржах, на децентралізованих біржах, або відповідно на різних гарячих гаманцях. Тобто це все максимально просто. Вставляєте сюди свій адрес і прописуєте, скільки монет ви хочете перевести. Так, ось тут ми пройшлися з вами, тобто ви бачите, що все максимально просто. Далі показується assets, тобто показуються ваші активи і відповідно на скільки фінансів ви їх купляли, тобто ось тут ваша історія є. По факту, ось тут я вже купляв 4 активи, я їх тестив і пару активів доволі успішно купив, ну знову ж таки не на великі гроші, ну відповідно треба також функціонал прощупати, а тільки після цього вже можна торгувати там на більш якісь серйозніші гроші. Далі, якщо ви нажимаєте на кнопку історію, в історії показується інформація, що ви купляли, скільки у вас є в кількості токенах, тобто ось тут вся інформація показується. І ось по першій вкладці Wallet, тобто гаманець, ми вже з вами пройшлися. Далі наступна вкладка називається Research. Що це таке? Тут у нас зазвичай розробники самого гаманця Alpha DEX мають різні метрики, відповідно до яких відбирають самі топові монети на їхнє, як то кажуть, бачення. Тобто тут зазвичай у нас за останні 24 години відбирається топ-20 монет, які дійсно мають гарну ліквідність, мають гарний об'єм, капіталізацію, можуть бути максимально безпечними, але знову ж таки потрібно це все провіряти і не максимально довіряти, що тут показується. Можуть час від часу попадатися різні скам-проекти, при тому, що вони попередньо перед тим не були такими, але після чого розробники в коді щось можуть змінити, і відповідно проект вже буде скамовим. Або вони можуть, наприклад, злити всі монети. Тому DEX біржі, до прикладу, і монети, які на них торгуються, вони є набагато ризиковніші, ніж CEX біржі, тому що там, в принципі, є регулятори, є маркетмейкери, чого, до прикладу, ось тут немає. Ну і багато інших моментів. Ось тут, до прикладу, у нас відкривається ось цей research, тобто де наші розробники, відповідно, через різні метрики проганяють монети і самі кращі відбирають сюди і нам закидають. Ми можемо подивитися, що за монета, як вона називається, яка її ціна, на скільки процентів вона виросла. Далі ліквідність її, тобто скільки вона торгувалася сьогодні. Далі об'єм, який був проторгований сьогодні за останні 24 години. Далі капіталізація проекту. Далі показується age, тобто вік, коли була монета створена, ну і кількість холдерів потрібно вже переходити на сам сайт. До прикладу, ви можете ось сюди нажати, і вам покаже, скільки там у нас є холдерів. Нас перекидує на DEXTools. Нагадаю, DEXTools – це по суті децентралізована біржа, де в нас є різні монети на різних мережах, і ви можете їх відслідковувати. Тут також є куча різної інформації: ліквідність, загальна капіталізація проекту, Скільки монет було випущено, скільки холдерів є, який об'єм проторговки за 24 години. А відповідно, ось тут можете подивитися, за скільки годин, скільки було покупок та продаж. Внизу є стакан. По суті, тут у нас немає маркетмейкера, тут є лише покупці та продавці. Тобто ось тут у нас ще позначається, що у нас є креветка, далі у нас є риба там середнього розміру, далі у нас є дельфін. Тобто кожен, скажімо, такий от знак, він означає те, що хтось, до прикладу, менше купляє актив, відповідно, це креветки, відповідно, хто купляє більше актив, вони вважаються дельфінами, тобто це вже кити. Тут можна подивитися, на скільки доларів купляють, скільки монет, по якій ціні, гаманці можна подивитися, відслідковувати, там, до прикладу, якихось китів і так далі. Саме ось тут у нас є графік, і все виглядає точно так само, як і в TradingView. Тобто, по суті, це є ось тут TradingView, і ви можете перейти там на 5-хвилинку, на часовик і подивитися сам актив. Ну, до прикладу, ми з вами відкрили Carpet, і ось, до прикладу, даний актив, як ви бачите, не має, наприклад, соціальних мереж. Це би мене насторожило. Але якщо заходити на початках, попробувати відторгувати такий актив, то доволі сміло це можна попробувати зробити, але в подальшому бажано старатися виходити з таких активів, тому що їх можуть дуже сильно проливати. Тим більше, коли в них ще капіталізація слабенька, якось тут, до прикладу, капіталізація всього-навсього 532 тисячі доларів. Тобто це невелика капіталізація, її швидко можуть і впустити. Але буває таке часто, що капіталізація може різко вирости до 10 мільйонів, до 50, і таким чином ви робите шалені ікси, якщо встигли зайти на початках. В цьому і великий плюс торгівлі на дексовських біржах. Але тут доволі важко торгувати, тому що немає маркетмейкерів, у яких є там ціль тримати якісь конкретні цінові рівні і так далі. Ось це, скажімо, такий вагомий мінус. Ну, як і завжди, є всюди свої плюси і мінуси. Повертаємося назад в Telegram. І ось тут ви бачите, що ми перейшли, подивилися, скільки там є холдерів, додаткову інформацію. Далі, якщо ви нажимаєте на скан, далі нас перекидають в TTF-бот, який нам показує більш додаткову інформацію. Наприклад, що це за пара, хто власник, чи він відмовився, чи ні від свого гаманця. Далі показується, на якій мережі була створена монета, відповідно вік, 2 години 36 хвилин назад була створена монета. Далі тут є у нас мінт. Що це означає? Що, наприклад, власники можуть робити ще додаткову певну або безграничну кількість монет. Тобто в такому випадку бажано такі монети не купляти, тому що ви будете давати свої гроші по факту на обмін фантиків. А таким чином власники будуть на цьому заробляти. Тому це важливий фактор, і якщо він відключений, то це досить добре, тому що власники не мають можливості додатково мінтити додаткові токени. Далі показується ліквідність, показується капіталізація проекту, скільки за 24 останні години ми виросли. Також показується ціна, показується знову ж таки, скільки ми іксів зробили, де наш ATH був. Тобто все ось тут є, яка кількість холдерів, чи проводили airdrop, чи ні, а скільки гаманців було свіжих там створено недавно. Тобто ось тут є така додаткова інформація, яка також вам дасть певне розуміння, що це за монета і чи варто за нею слідкувати і купляти. Тобто ви тепер розумієте, що ось тут вся вкладка показується за останні 24 години, топ-20 монет, і час від часу ці монети оновлюються, тому ви тут можете за ними слідкувати. Далі, якщо ви нажимаєте на trade, То відповідно ось тут вже можна купляти сам актив. Ну, давайте перейдемо трошки назад, і я вам покажу, що можна ще в самій кнопці Trade, коли ви сюди нажимаєте, сюди можна вставити адрес контракта тої монети, яка вас цікавить. Давайте перейдемо в сам DEXTools і подивимося ту монетку, яка мене цікавить. Ну, до прикладу, я знайшов попередньо, що є в нас така монетка, яка називається Justice for Peanut. Ось тут можна подивитись ліквідність, кількість холдерів практично 20 тисяч, об'єм проторговки 50 майже 5 мільйонів доларів за останні 24 години, капіталізація проекту 42, практично 43 мільйона, тобто це доволі така немаленька капіталізація. А ось тут вона була набагато вища, і капіталізація десь була точно більше 100 мільйонів доларів. Тобто ви розумієте, що тут можна було, ну, явно немало іксів зробити. Тобто, коли ви зарані заходите в такі монети, або, до прикладу, десь ось тут, то у вас є потенціал того, що ви можете на цьому доволі гарно заробити. І також чудово, якщо у нас ось тут є різні соціальні мережі підключені, тому що за це потрібно додатково розробникам платити саме на DEXTools певні гроші, щоб свої соціальні мережі ось тут розмістити. І також, якщо ось тут є значок вашого проекту, то це вказує на достовірність проекту і те, що він дійсно окей, нормальний, і розробники готові його далі розвивати. Є багато таких проектів, де просто показується якесь ім'я, немає ніякого значка, немає ніяких соціальних мереж. Тому в такий момент доволі важко брати такі активи, купляти і в подальшому там на цьому щось заробити. Ну що ж, друзі, давайте зараз я вам покажу, як, до прикладу, можна купити цю монету. Ось тут у нас є смарт-контракт даної монети. Я її копіюю. Далі переходжу сюди і вставляю сюди. Далі ви бачите інформацію, що в мене показується, що монетка Justice for Peanut and Fred, показується, що на мережі Solana, показується, що в мене такий же самий смарт-контракт, як і там. Показується ліквідність, показується об'єм проторговки за 24 години останній, капіталізація проекту 42 мільйони. Знову ж таки, можна дати на скан, подивитися більш детальну інформацію по цій монеті, ну а можна купити. До прикладу, в нашому випадку, що в нас тут є? Кнопка купити, кнопка продати. Є риночний ордер, є лімітний ордер, є ще альфа-ордер, це від самого торгового бота. Но він нас не цікавить. В нашому випадку нас цікавить маркет та ліміт. Я навіть просто покажу вам на маркеті, як це працює. Ось тут у нас показується, що у нас є певна кількість солани, і в еквіваленті до долара це 35 доларів. Ось тут ми можемо прописати, на яку вартість ми хочемо купити даного актива, або скільки це буде в соланах. Тобто нажимаємо сюди, у нас це все місцями міняється. Одразу ось тут у нас є забита інформація, що ми можемо купити, до прикладу, на 10 доларів, на 50 доларів, на 100. Знову ж таки, це все в настройках можна міняти. Ну, до прикладу, давайте я напишу, що хочу купити даної монети, нехай буде на 3 долара. Окей, мені це показує, скільки це буде в Solana. Далі, slippage. Slippage – це в нас проковзання. Тобто у нас комісія доволі така дешева на Solana. І можна поставити проковзання, щоб було оптимальне 5%, тобто від 3 до 7. Ну, чим менше проковзання у вас буде, тим довше у вас може оброблятись транзакція і тим пізніше вас пустять. А тут важлива швидкість, тому бажано, щоб у вас було як мінімум 5-7%. Ну, доволі добре, коли стоїть 5. Далі extra gas price, можна його збільшити, тобто це комісія, в принципі, наш газ якраз називається, за обробку нашої транзакції. Вона може бути 300%, може бути 500%, знову ж таки, комісії максимально дешеві, а там більше 10 центів комісії тут не виходять на Solana, тому максимально все дешево. І в подальшому тільки користуємося ось цими двома функціями.
Закриваємо. Тобто вони в нас автоматично вже настроєні. Далі, ось тут ми прописали, що на 3 долара хочемо купити. Далі ми можемо поставити take profit. Take profit ми можемо поставити, що якщо ціна актива виросте на 50 або на 100%, ми хочемо його зафіксувати. До прикладу, якщо ціна актива виросте на 100%, якщо ми виростемо на 9 центів, а це по суті x2 наших буде, то я хочу зафіксувати, наприклад, не 3 долари, да, весь мій об'єм в монетах, а я, наприклад, хочу зафіксувати 50% свого об'єму. Тому я сюди можу написати 50%. І далі, відповідно, можу ще собі додати. І, наприклад, виростемо ще на 50%, так? Я можу додати ще, наприклад, що мені 25% зафіксувало. Тобто, що я take profit не хочу одразу весь зафіксувати, а хочу його частинами фіксувати. Все як на централізованих біржах. Ну, ось тут ви собі такі значення можете писати саме до 100%, щоб у вас сумарно було. Тобто вашого об'єму, тому що у вас просто в подальшому не хватить вашого об'єму, потрібно докупляти монету. Тому ось так ми можемо тут ще і додати, відповідно, собі і частинами фіксувати профіт, що доволі класно. Тобто, якщо ви потім нажимаєте swap, то відповідно ви одразу купляєте цей актив. Ну, зараз я вам це покажу. Далі, ось тут у нас є стоп-лосс. Ми на нього нажимаємо і обираємо те, що якщо ціна впаде, до прикладу, на 30%, я хочу, щоб в мене закрилося мого об'єму, ну, порядка 50%. Тобто так ми можемо це поставити. І ось у нас є вже стоп-лосс. І таким чином я собі можу виставити такий ордер. Ну, давайте я зараз виставлю його без стоп-лоссу. Тобто я просто от з take profit виставлю те, що я купляю зараз даного актива за 4,5 цента на 3 долара. І відповідно, коли ціна актива виросте на 100%, що я буду робити? 50% свого об'єму фіксувати. Тому ми що маємо далі нажати? Swap. Після того, коли ми нажимаємо Swap, як ви бачите, наш ордер успішно створений. І зараз можемо подивитися, все, наш ордер пройшов успішно, ми купили монету. І таким чином ви можете побачити, що зараз показується, скільки в нас є саме наших монет. І, до прикладу, якщо ціна буде рости, то скільки ми можемо ще тут заробити. Якщо ви знову нажимаєте на trade, у вас показується інформація, що ось ваша монетка, у вас активний ордер, ви його купили, ваші зараз токени, скільки їх є, і скільки зараз це в ціні. 2 долара 96 центів. Далі ви можете нажати на trade, і далі, знову ж таки, ви ось тут все можете продати. Ви можете в моменті продати, нажати кнопку Sell. Коли ви нажимаєте Sell, ви ось тут також можете продати 25%, 50%, 75%, 100% можете продати. Тобто всі свої монети можете продати. Ну, давайте всі монети продамо. Обираємо. І ви бачите, що зараз на 2 долари 96 центів ми продамо монету. Тобто вже ціна в моменті впала, і ми вже собі в убиток продаємо. І давайте нажмемо Swap. Знову ж таки, ви це все можете вручну прописувати. Тобто ви можете прописати ту кількість, скільки вам потрібно. Нажимаємо Swap. І ви бачите, знову ж таки, ордер створено успішно.
Дивимося. Ось ми продали тільки що наші монети. І відповідно, якщо ми повернемося назад, щоб в нас ось тут ось цей трейд не висів, бо він вже в нас по суті не активний, ми що можемо зробити? Нажимаємо на три кнопки, і відповідно ми можемо створити і нажати кнопку Hide. Якщо ми нажимаємо Hide, це буде ховати наш ордер, щоб він просто тут не висів, тому що він вже не актуальний і не активний. Також, якщо ви нажмете "Поділитися в історії", нажміть, і ви побачите, що у вас зараз відбудеться. Ви бачите, що вам ось тут покаже, до прикладу, скільки процентів ви заробили на даній монеті, чи скільки ви втратили, хто буде бачити вашу історію, відповідно на якому це аккаунті, і також одразу буде реферальне посилання на торговий бот, на якому ви будете торгувати. Ви можете нажати "Готово", і таким чином буде розміщення в історії вашої монети, яку ви торгували. Також є інформація про профіт, скільки ви заробили, аналітику і так далі. Ми це скриваємо, і ви бачите, що це пропадає, і відповідно у нас немає зараз активних якихось токенів. Таким чином, так ми можемо купляти активи, так їх можемо продавати. Давайте знову перейдемо, до прикладу, сюди, вставимо наш адрес. Знову ж таки, ось тут ми можемо купити ліміткою. Можемо купити ліміткою, і в нас є ціна в доларах або в Солані. Відповідно, ми можемо прописати ціну в Солані, або можемо прописати в доларах, де ми хочемо купити наш актив, або, відповідно, де ми хочемо наш актив продати, по якій ціні. Ну, в нашому випадку ми хочемо ліміткою купити, до прикладу, нижче по ціні, так? От зараз у нас торгується по ціні 0,0443. Ось тут ми можемо прописати, що ми, до прикладу, хочемо купити лімітним ордером по ціні 0.025 центи. Ми хочемо купити актив і, відповідно, можемо прописати, наскільки ми хочемо купити актив. Ось тут ми хочемо, до прикладу, купити актив на 10 доларів. І ми це показуємо. Далі нам показується, скільки в моменті буде загальна капіталізація проекту, тобто буде 24 мільйона 253 тисячі 850 доларів. А зараз наша капіталізація, ну, практично в два рази більша. І також тут знову ж таки можна виставити Take Profit та Stop Loss і створити ордер. І після чого цей ордер буде висіти у вас. І коли ціна актива дійде саме до ось цієї ціни в 2,5 цента, ваш ордер буде активний, після чого ви ще тут можете виставити Take Profit і далі Stop Loss. Тобто, якщо ціна піде нижче, вас закриють по stop loss. Якщо ціна піде вище, ви ще й зробите Take Profit. Тобто такого функціоналу, ну, практично ніде абсолютно не було. А навіть якщо був, то не було ось так красиво, все інтуїтивно зрозуміло і все оформлено. Тому даний бот дійсно класний, і респект ще раз розробникам за те, що зробили на кінець вже якісний продукт, яким можна користуватись доволі таки успішно і легко. Аналогічно можна і з селом все проробити. Тобто знову ви можете лімітку поставити, ви можете по ринку це все продавати в подальшому. Якщо у вас вже є актив, ви можете виставити лімітку, де ви хочете продати свій актив.
Тобто, знову ж таки, ніякої складності в цьому немає. Так, повертаємося ще назад. Нажимаємо на наступну вкладку "Команда", і в команді в нас є реферальна програма. Зараз, як ви бачите, у мене перший статус бронза. Ось тут у вас показується ваш реферальний ID, QR-код, показується персональний об'єм, скільки ви проторговки зробили об'єму в доларах. У мене це вже там практично 100 доларів за 2 дні. У вас тут є різні статуси, які дають вам можливості по-різному заробляти саме в комісії від ваших партнерів. Так от, якщо ми перейдемо сюди нижче, до прикладу, по статусі бронз, у мене вже зареєстровано 7 рефералів, і з яких я буду отримувати, до прикладу, дохід від їхніх комісій. Буду отримувати 10%, це з першої лінії. А якщо мої реферали, тобто мої партнери, там друзі, знайомі, будуть пропонувати цей бот іншим друзям, то, відповідно, це в мене буде друга лінія. І з другої лінії, саме від їхньої комісії, я буду отримувати 5%. Тому ось тут у нас присутня така реферальна програма, де у вас буде чим більший статус і чим більший об'єм проторговок будуть робити ваші партнери, тобто як на будь-якій біржі, тим більше комісіонних ви, по суті, будете заробляти. Тобто з першої лінії це буде 10% від їхніх комісій, ну, відповідно, з другої лінії це буде 5% від їхніх комісій. Як ви бачите, Alpha Dex Tax is 1% from transaction. Тобто з транзакцій вони забирають всього-навсього 1% собі. Ну, знову ж таки, якщо ви на цьому будете доволі гарні гроші заробляти, то я вважаю, що 1% заплатити — це не супер величезні гроші. Тим більше, коли вам дають класний функціонал, класний інтерфейс, плюс можна зв'язатися напряму з підтримкою, поспілкуватися, якщо ви щось не розумієте. Далі, ось тут у нас є профайл, тобто профіль, і далі є наступні релізи, якщо ви сюди нажимаєте, що вони хочуть зробити. Далі Wallet Settings, тобто ось тут можна ще настроювати собі додатково, додати ваші гаманці на будь-яких мережах. Далі, якщо ми переходимо в профайл, можна експортувати свою seed-фразу. Далі Security. Ви тут можете ввести свій пін-код, і на протязі 24 годин вам потрібно буде його вводити, щоб зайти в сам додаток Alpha DEX. Переходимо назад. Далі ось тут Language, ви можете обрати мову: англійська, російська, китайська, корейська і португальська. Можливо, надалі ще буде і українська, було б чудово. Далі. Customization, ось це класна штука. Тобто Chat Service, коли ви будете обирати, щоб вас перекинули на один із сайтів, ви можете обрати DEX Screener або DEX2. Тобто це дві децентралізовані біржі, можна одну брати саме ту, яку ви хотіли, щоб вам кожного разу перекидали на неї. Мене цікавить більше DEX2. Далі, аналітичний бот можна обрати Safe Analyzer, PeerB View Bot і TTF Bot. Мені саме зручний TTF Bot. Далі, Amount Settings, тобто коли ви кожного разу будете прописувати, наскільки ви доларів хочете купити актив, ось тут можна поставити свої настройки, що це може бути, наприклад, там 3 долара, в моєму випадку 5 доларів, 10 доларів і нехай буде 20 доларів. І в такому випадку, якщо я захочу максимально зручно і швидко собі поставити 3, 5, 10 доларів, щоб я це собі не вписував там, я собі вже ось тут це все збережу. Далі percent settings, тобто фіксувати проценти можна 25%, 50, 75, 100. Ви можете їх змінити так, як вам зручно. І далі ось тут є trigger settings, тобто знову ж таки 25, 50, 100, 200%, наприклад, якщо ви хочете продавати свій актив, щоб у вас був take profit. І ви нажимаєте кнопку Save.
Таким чином ви можете собі ці всі настройки міняти. Тобто ось так бот, по суті, працює. Як ви бачите, ну, нічого складного абсолютно немає. Саме головне, що тут потрібно розуміти, що є мережі, ви обрали мережу, далі ви собі тоді вже, якщо будете тут працювати в цьому боті, перекидаєте фінанси, ну і далі вже заходите на кнопку Research, і ось тут закидуються топові такі от монетки, якими можна торгувати.